На Черкащині стартував всеукраїнський фестиваль телерадіопрограм «Кобзар єднає Україну». Організувала його Черкаська обласна державна телерадіокомпанія, народний депутат Микола Томенко та очільник області Юрій Ткаченко. У семи номінаціях журі фестивалю відзначатиме найкращі з понад сотні програм авторів з усієї України. Їхні імена оголосять 23 травня.
Цей перший всеукраїнський фестиваль цінний не лише як мистецький проект, кажуть журналісти. Завдяки теле- та радіопрограмам відкрито нові сторінки найвідомішого українця, по-новому прочитано його твори та заповнено окремі прогалини у Шевченкіані.
Ми охопили період української еміграції після поразки Української Народної Республіки і підсумували, відкрили для українців унікальну спадщину цвіту нації, яка втікала від більшовицької Росії. Тоді у Прагу, у Празі вийшли чотири оригінальних збірки творів Тараса Шевченка, чотири кобзарі.
Участь у фестивалі на Черкащині узяли 115 учасників з усіх державних телерадіокомпаній України. На суд журі вони представили 100 програм.
Роботи дуже цікаві. Я абсолютно впевнений, що вони знайдуть своє місце в ефірі. Тому я в першу чергу дякую організаторам. І я вчора особисто це пану голові адміністрації казав, хочу від імені секретаріату Національної спілки журналістів, тут присутні виконуючий обов'язки голови НСЖУ, ще висловити подяку за допомогу постійно нашій журналістській сфері, причому таку, знаєте, іноді не публічно.
Понад 50 конкурсних робіт – телепрограми. Із семи номінацій найбільш популярні «Тарасовими шляхами» про місця, пов'язані з перебуванням Тараса Шевченка, вшанування його пам'яті. І «Ще не вмерла України ні слава, ні воля» про патріотизм та гідність українського народу.
Всі роботи відповідали саме тематиці заданій. Всі роботи були зроблені професійно. В кожну з робіт була вкладена душа. Душа цієї команди, яка працювала над цією роботою. І дуже важко було визначитись, тому що три місця, перше, друге, третє, а робіт понад 15, як ви вважаєте. І кожна робота, вона, ну, по-своєму геніальна.
Організатори фестивалю переконані, що такі заходи сьогодні потрібні і виправдані. Окрім художньо-просвітницької, вони несуть в собі ще й патріотичну та об'єднавчу місію.
Важливо, коли об'єднані, ми єдині, коли ми разом зустрічаємося на землі Тараса Шевченка, особливо кожен із вас особистість, кожен із вас має, я надіюсь, ми почуємо ті роботи, які говорять про Україну, про єдність, які говорять про патріотизм.
Імена переможців стануть відомі 23 травня. Їхні роботи потому демонструватимуть в ефірі кожної обласної державної телерадіокомпанії. Мирослава Станкевич, В'ячеслав Ромодан, Черкаська служба новин.